Усім доброго дня! Сьогодні будемо готувати хачапурі з яйцем всередині, як ви бачите. Дуже смачне, на сніданок дуже швидко готується, тому пішли готувати. Беремо 350 мл води теплої і висипаємо туди 1 чайну ложку дрожжей і 1 чайну ложку сахару. І чекаємо, що наші дрожжі розтануть і почнуть так бурлити чуть-чуть. Тепер у муку, муки треба пів кілограми. І в муку кладемо соль, 1 чайну ложку. Ось дріжджі вже почали бурлити, наливаємо 2 столові ложки олії. Налили олію і тепер все виливаємо у муку. Зараз поколотимо, якщо залишився в нас там сахар. Так, трішки є. Зараз поколотимо, розтане і тоді дольємо. І замішуємо тістечко. Тістечко замісили, поки воно у нас відпочиває, підходить, ми будемо терти сир. У мене моцарелла. Ось натертий сир. У мене грам 400 десь. Тістечко переділяємо на 4 частини. І розкатуємо ось такий овал. По кругу розкладаємо сир і защіпуємо, ось тако накриваємо і передавлюємо. І так по кругу робимо лодочку. Ось така в мене лодочка. І ще всередину кладемо сир. Виклали сир, тоді зверху яєчко. Ось уже на противні кладемо яйце і кладемо випікати. Ось таке у нас гарне хачапурі получилося. Яєчко всередині жовточок жидкий, так як положено. І тепер можна коштувати, вмикаючи у жовточок. Готуйте з нами, підписуйтеся. Смачного, всім гарного дня. Пока-пока.